Ніякі, нульові, абсолютно.
Чому ви так думаєте?
Тому що Україна не піде на територіальні поступки. Трампа просто пошлють прямим текстом.
І Україна
І Україна, і Європа.
Чесно, нічого не очікую від цього, цієї зустрічі. Є надії, але навряд чи щось буде. Я категорично проти якихось поступок з одної сторони, але з іншої сторони я розумію, що нам потрібно якось виходити з цієї ситуації.
Якщо така зустріч і відбудеться між Трампом і Путіним, це добре, я думаю, для того, щоб сам Трамп побачив, що це за людина. Просто вимога вийти повністю з Донецької області, з якої я родом, до речі, це просто капкан, пастка. І я впевнений, що, ну, Трамп не настільки дурний, щоб на це повестися, якщо буде в топу така вимога.
Ну, це вже не в перший раз так, що вони самостійно. Надіємося, що потім Трамп буде з Зеленським зустрічатись, як посередник.
Мені здається, що вплив на політичну ситуацію не зміниться за рахунок однієї зустрічі, а наше суспільство надає цьому занадто велику увагу. Війна в будь-якому випадку не закінчиться, і замість того, щоб будувати надію, треба будувати системність всередині країни. Типу, давайте так, я з Луганська, і для мене будь-які поступки – це втратити можливість хоча б раз показати дитині місце, де я зростав. Я не зовсім за цього процесу, але в той самий момент е, я не є військовим і я не ризикую своїм життям для того, щоб приймати це рішення.
Не знаю, тут нема що очікувати. Там нема з ким м, домовлятися. З Путіним, ну, це давним-давно вже не треба було зрозуміти.
Ничего, абсолютно. Ну, тому, потому что ничего не буде. Э, Вы же понимаете, понятно, что мы не отдадим землю, это, это наша земля.